Привіт усім і вітаю вас на каналі ТВК РАМОС. Одним з найголовніших інструментів в саду та домашньому господарстві є лопата, але навіть такий звичний інструмент може суттєво відрізнятись в залежності від моделей. Саме тому ми підготували для вас огляд лінійки садових лопат від Bellota, а конкретно моделей 3120, 3101, 3103 та 3104. Металева частина всіх моделей виготовлена методом холодної штамповки, є суцільною та не має жодних зварних швів, які утворюють ослаблені зони через шокове охолодження чи заклепок, які є слабким місцем у багатьох лопат. Трирівнева термічна обробка гарантує надійність навіть при інтенсивному використанні, дозволяючи уникнути деформацій і поломки. Епоксидне покриття додає інструменту стійкості та захищає від корозії, впливу хімічно активних речовин, перепадів температур, вологи, механічних пошкоджень тощо. Тулійка лопат є одним цілим з полотном та має ергономічний вигин, який зменшує навантаження на спину при роботі. Зверніть увагу на її довжину. Завдяки такому розміру навантаження більш рівномірно розподіляється по держаку. Місце з'єднання посилене додатковою втулкою, що підвищує надійність і виключає люфт. Лопати даної лінійки обладнані скловолоконною ручкою, що є дуже легкою та водночас міцною. Моделі 3120 та 3101 мають довгий прямий держак з еластомерними вставками, що запобігають ковзанню рук. У моделей 3103 та 3104 держак має D-подібну ручку на кінці, що полегшує утримання навантаженої лопати. Ця ручка також має еластомерне покриття проти ковзання. Давайте розглянемо кожну модель окремо. 3120 – це класична штикова садова лопата з загостреним кінцем для більш легкого входження в ґрунт. Вигнута форма полотна збільшує ефективність копання та пересипання ґрунту. Лопата комплектується довгою прямою ручкою. Довжина полотна лопати становить 275 мм, ширина полотна лопати 220 мм, довжина ручки 1450 мм і вага 1900 г. Це універсальний інструмент, який використовують для копання та пересадочних робіт в сільському, садовому та лісовому господарстві. Наступна модель 3101. Це штикова лопата з полотном прямокутної форми та довгою прямою ручкою. Завдяки формі полотна та довжині ручки цей інструмент є зручним для копання ям і траншей. Менша ширина та напівкругла передня кромка полегшує роботу з твердими ґрунтами. Довжина полотна лопати 300 мм, ширина полотна лопати 195 мм, довжина ручки 1,5 метри, а вага 1980 грамів. 3103 лопата з D-подібною ручкою, також відома як американка, характеризується вигнутою формою леза, що дозволяє переносити за один раз більше піску, щебеню, ґрунту тощо. Також така форма полотна добре зачищає дно ями. Руків'я такого типу є зручним для утримання навантаженої лопати, що важливо для совкових та совково-штикових моделей. Чудово працюватиме як в саду, так і на будівництві. Має наступні характеристики: довжину полотна 300 мм, ширину полотна лопати 230 мм, Невелика довжина держака 1250 мм і вагу 2010 грамів. І остання модель 3104. Це садова лопата з полотном квадратної форми, також має держак з Т-подібним закінченням. По розміру трохи більше, ніж попередні моделі, довжина полотна 295 мм, ширина 240 мм, довжина держака 1230 мм і вага 2140 грамів. Може застосовуватись як штикова лопата для роботи з м'якими ґрунтами або як совково-підбірна для перенесення та перемішування ґрунту, піску тощо. Також може використовуватись для виконання різних завдань у будівництві. Ці чотири моделі лопат легкі та зручні в догляді, добре зарекомендували себе в сільському господарстві та побуті. А на цьому в мене все. Ставте лайк цьому відео, посилання знаходиться в описі. До нових зустрічей!